У деяких селах в Африці з одного яйця страуса готують омлет на 10 людей. А тепер уяви, страус може прожити 40-50 років і запам'ятовує обличчя. Серйозно. В одному заповіднику страус кожного ранку підходив лише до одного працівника, бо той носив червону кепку і давав йому фрукти. Коли кепку одягнув інший, страус просто втік. Страус – гігант серед птахів, який не літає, зате бігає, як реактивна ракета. Сьогодні ти дізнаєшся про нього таке, що точно захочеш поділитися з друзями. Це найбільший птах на планеті. Висотою до 2 метрів 700 сантиметрів. Вага, як у холодильника, понад 150 кілограмів. І при цьому він бігає зі швидкістю 70 кілометрів за годину. Це швидше, ніж деякі машини в місті. Його ноги, як дві пружини. І один удар ноги страуса може вбити лева. Так-так. І хоча страуси не літають, у них є крила. Для чого? Щоб тримати баланс під час бігу. А ще для танців. Самці страусів влаштовують справжні шоу, щоб вразити самку. Розпускають крила, кружляють і пританцьовують. Природній тік-ток, тільки без фільтрів. Цікаво, що страуси відкладають гігантські яйця до 15 сантиметрів у діаметрі і вагою більше 1 кілограму. А як вам така історія, яка трапилась в Австралії? Страус утік із ферми і 3 дні переховувався у лісі. Його ловили як шпигуна. Квадрокоптерами і навіть з дронів скидали їжу, щоб заманити. Знайшли лише тоді, коли він сам прийшов до дороги і почав з цікавістю дивитись в дзеркало припаркованої машини. Нарцис ще той!
До речі, міф про те, що страуси ховають голову в пісок – брехня. Вони просто нахиляються до землі, щоб послухати вібрації або доглядати за яйцями. Їхній слух та нюх сильніший, ніж у більшості тварин. Страуси – це птахи, які нагадують нам, щоб бути великим, не обов'язково літати. Іноді достатньо бути швидким, розумним і трохи кумедним. Підпишись, якщо любиш дізнаватись цікаве про природу.